Традиції святкування Воскресіння Христового і в православних, і католиків майже однакові. Різниця полягає лише в даті. Великдень у католиків святкується в першу неділю після дня весняного рівнодення. Цього року їхня Пасха збіглася з вербною у православних. Переселенець із Польщі Кузьма Парух каже, відзначає не лише католицькі свята, а й православні, адже головне для людини – віра.
Таке свято співпало, воно попадає раз на 5 років разом. Великодні свята католиків, Великодні свята українців. І це дуже і дуже приємно. Ну, а в цьому році тільки у нас велике свято Вербна неділя, побував в Покровському соборі, віддав шану Господу Богу і прибув сюди, бо я кожного року сюди ходжу на великі свята. Це велика честь, велика шана. І повірте, як би не було важко, як би не було трудно зараз трошечки нам, але ми повинні вірити в Божу волю і в Божі свята.
У Рівному католики зустрічали свято Воскресіння Христового у костелі, що на розі Соборної та Дубенської. Там вночі відбулося святкове богослужіння. Священники освятили хрещальну воду, а віруючі запалили свої свічки від пасхальної, вогонь якої має чудодійні властивості. Також прихожани освятили традиційний великодній кошик.
Що до кошика кладемо? Звичайно, це паска, це яйця, писанки, це щось м'ясного, сіль, хрін. Ну і дитячий кошик цього року з дітьми ходили, у них був дитячий кошик, то там вони більше солодкого наскладали до того кошика.
Складаємо все, і кусочок ковбаски, і паску, і яєчка, і яблука, груші. Те, що залишилося, хоч цей кошик в цьому році трошки складненький, тому що все трошки подорожчало, але свято є свято.
Невід'ємним символом католицької Пасхи є фарбовані яйця, причому не обов'язково курячі. Вони можуть бути виготовлені з шоколаду, дерева, пластика, воску та інших матеріалів. Та Андрій Токарський цього року вирішив скористатися вже традиційними наліпками в українському стилі.
Яйця, якби використовуючи новітні технології, використовуючи ті можливості, які зараз даються, це наліпки різного такого роду, які досить є такими українськими зараз, в українському стилі, стилі писанок, тобто цікавими, ми їх використовували для прикрашення писанок.
Після традиційної всенощної католики влаштовують святкові сімейні обіди, на яких обмінюються подарунками, вітають один одного, а також розважаються і беруть участь в різноманітних іграх. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.